Лозівська земля багата талантами. На початку червня наша землячка, письменниця, бібліотекар за професією, посіла перше місце у міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова — 2015» у номінації «Твори для дітей». У 2009 році цей конкурс було визнано найпрестижнішим. Авторитетні літературні фахівці вважають коронацію літературним Оскаром, культурним успіхом України, рушійною силою української сучасної літератури.
Взагалі на цьому конкурсі 5 номінацій. Це романи, кіносценарії, п'єси і пісенна лірика. І окремо йде дитяча номінація. От саме в ній я виступаю вже кілька років поспіль, і якось так склалося, що я там була вже цього року вже втретє. До цього я виступала в номінаціях п'єси для дітей і прозові твори для дітей. І здобувала премію і ставала дипломантом. Цього ж року я виступила в номінації «Кіносценарій для дітей» і здобула перше місце.
Доказом перемоги є символічний літературний «Оскар», з яким Ольга Тарасова повернулася із конкурсу. Коронація слова діє вже 15 років. За умовою для участі до конкурсу мають подаватися оригінальні твори українською мовою, які раніше не друкувалися і не публікувалися. Ольга Олександрівна здобула перше місце за кращий дитячий кіносценарій.
Я люблю випробовувати різні жанри в літературі, пишу і вірші, казки, і повісті, романи, все в мене є, і для дітей, і для дорослих також пишу. Але якось захотілося спробувати в написанні кіносценарія себе. Я трішечки так підучилася, ознайомилася з правилами написання кіносценарія і вирішила для початку зі своєї повісті. Повість моя називалася «Козацький корделяс», саме за нею я написала кіносценарій. Минулого року я його також відправляла на коронацію слова, але він залишився непоміченим. А цього року вже ось одразу перша премія. Кіносценарій я написала, щоб якось не плутатися, я іншу назву дала «Вчорашній день». Головні герої в мене два хлопчика-п'ятикласника Ілько і Олекса, які зустрічаються із справжнім козаком-характерником, який заблукав у часі, і йому треба якось повернутися у свій час. Він хлопчиків відправляє у минуле Вони мають йому допомогти, тобто із таким секретним завданням.
Серед великої кількості учасників старання та праця Ольги були гідно оцінені журі. Завдяки літературному конкурсу світ дізнався про більше ніж 300 нових, раніше невідомих авторів, які від кількох місяців до року стають популярними і знаходять свого читача. Сценаристи п'єси – режисера, а пісня – композитора.
Ця статуетка тепер у мене буде <laughs> стояти, я думаю, весь час перед очима, щоб нагадувати про те, що я письменниця, про те, що розслаблятися не варто, треба працювати. Тож чекайте від мене нових творів, нових перемог.
Організатори конкурсу пропонуватимуть твори різним видавництвам, кінопродюсерам, кіностудіям, театрам, композиторам, з якими автори будуть обговорювати подальшу долю своїх робіт. До речі, у Лозівській юнацькій бібліотеці є багато книг різних жанрів авторів-учасників «Коронації слова», які користуються попитом читачів.
Читаю книжки, яких є в нашій бібліотеці. Багато, до речі, у нас є книжок з коронації слова. Вони користуються попитом, тому що дійсно це такі автори, які достойні того, щоб їх знали, щоб їх читали. Наша література зараз не пасе задніх. Я намагаюся не минати такі конкурси літературні, де я можу випробувати свої сили. І для мене це дуже важливо було. Мені завжди бракувало самовпевненості. Я не могла нікому показати свої твори, щоб дійсно їх оцінили якось об'єктивно. Будь-який конкурс, він є престижним завдяки тому, що кількості учасників і складу журі.
Перемога у вагомому літературному конкурсі «Коронація слова» для Ольги Тарасової стала доказом талановитості, а також це стимул та натхнення до втілення нових ідей.